Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Австралія розглядає можливість передати Україні бойові вертольоти Tiger A R H, які готуються зняти з озброєння після переходу на американський Apache A H шістдесят чотири E. Ініціатива не входить до анонсованої військової допомоги Києву, однак опрацьовується як окреме рішення, повідомляють джерела в Канберрі. Попри плани австралійської армії відмовитися від Tiger, ці машини не є металобрухтом. Виробник пропонував продовжити їх експлуатацію ще на десятиліття. Для України вони можуть стати не класичною ударною технікою, а мобільним інструментом боротьби з дронами, які Росія масово запускає по цивільних і військових об'єктах. За останній рік у З С У суттєво зросла роль гелікоптерів у повітряній обороні. Саме вони, працюючи на низьких висотах, часто перехоплюють ударні безпілотники, особливо вночі, коли наземні системи складніше використовувати. За оцінками експертів, у деяких районах відсоток перехоплень із вертольотів сягає майже половини всіх знищених шахедів. Тайгер могли посилити таку модель П П О. Швидке реагування, мобільні дії, робота над складною місцевістю. На додачу вертольоти можуть охоплювати ділянки, де постійні комплекси протиповітряної оборони ставити недоцільно. Втім, рішення про передачу не буде простим. Tiger A R H мають непросту репутацію у самій Австралії. Складні логістичні процедури, програмні помилки, проблеми з вентиляцією та силовими системами стали причиною кількох інцидентів. Від моменту поставки до повноцінної бойової готовності австралійські військові витратили роки. І саме це стало однією з причин переходу на Апач. Тепер уряд Австралії має визначити, чи здатні списані вертольоти зміцнити українську оборону. І якщо так, на які саме ролі вони можуть бути найефективнішими. Київ очікує на відповідь найближчим часом. Для України потенційний трансфер означатиме не лише посилення протидії дронам, а й доступ до окремих технологій, які можуть бути корисними для майбутнього розвитку власної авіації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.